Я викладаю в університеті історію культури. Культури українства, світу, нашого краю. Я поставив питання перед студентством, хто такий Ігор Герета? Я був шокований, я був вражений, мене боліло. Не знають. А він щойно був, він щойно ходив, він щойно творив, він щойно сіяв.
Хто такий Ігор Герета, ставши студентами, точно знатимуть ці школярі. Один з уроків для них провели у бібліотеці музеї Літературне Тернопілля.
Своїми дітьми з восьмим класом прийшли сюди, у цей музей, аби в такому колі товаришів і побратимів згадати, довідатися трошки більше, згадати і прилучити дітей до такої великої постаті, як Ігор Герета, для того, щоб в сучасному світі діти краще збагнули цінності, які людину тримають на землі.
Побратими Ігоря Герети називають себе його учнями. На вечори пам'яті, які на зустрічі з ним за життя, поспішають з радістю. Бо саме в пам'яті близьких людей продовжує жити Герета, як справжній друг, видатний археолог, мистецтвознавець, історик, поет.
Не мати часом кусень хліба, а все купляти, віддавати на книжки. Жаль, що його бібліотека частина збереглася, можливо, і частина пропала, але, знаєте, для мене, коли прийшов я до хати, там над віршем навіть висіли полиці, і всюди було заповнено фортепіано, і там стоси книжок. Я тільки приходив і завжди в тих сидів. І це людина-феномен.
Про нього розповідають не лише люди, а й листи, фотографії, книги. У музеї саме діє виставка до 75-річчя Герети. Проте працівники музею з радістю готові розказати про кожного з наших відомих земляків.
Ми стараємося відкривати для гостей міста, для наших учнів, шкіл нашого міста, і взагалі громадян, ну, міщан, найповажніші імена в історії літератури нашого краю. Тому що нахил нашої роботи – це і літературне краєзнавство більше. Понад 300 імен ми відкрили. Ті, хто народився в нас, так чи інакше була пов'язана його літературна діяльність, громадська діяльність з історією нашого краю.